Що таке міжнародне правосуддя? З точки зору людства, право, юстиція – це Бог, це богиня, богиня, ну юстиція – це богиня, це ім'я богині, богині, богині правосуддя. І це, це ціль, ціль права, це на горі, це правосуддя стоїть на горі права, і воно, воно працює в тому випадку, в тому, що, ну, коли право не працює а, без, без насилля. А, тобто правосуддя – це, а, в, це, це насилля. Насилля над людиною, але державою, яке не виконує норми права. І е, це дуже важко з точки зору міжнародного права судити держави. Ну, хто буде судити державу? Держава є таке, є таке, таке словосполучення латинське «par in parem non habet imperium». Рівний над рівним права немає. А суд, він стоїть, і юстиція, і право, воно стоїть над, як говорили давні греки, епі. Епі, тобто над державою, над людиною, воно, воно, ну, воно має юс натураля, воно, воно не, не чоловіче, не має чоловічого обличчя, воно, воно має божественне обличчя. І що це таке правосуддя? Це галузь, міжнародне правосуддя, є, є декілька галузей міжнародного права, це окрема частина міжнародного права, і це галузь, вона має декілька норм міжнародного права, і вони, вони, ну, ці норми регулюють процедуру дозволу міжнародних конфліктів. А, а о чому іде річ? Гуго Гроцій – це засновник міжнародного права, ну, він фаховець міжнародного права, він так писав, що є дуже багато конфліктів між державами, ну, між суверенами. І щоб вирішувати ці конфлікти, є суд. Суд він для чого? Щоб, щоб конфлікт був вирішений. Але в випадку, що суд не виконує свої обов'язки, і починається війна. Війна – це, це наслідок того, що суд не спрацював.
І міжнародне право, міжнародне право, право правосуддя – це галузь для того, щоб конфлікти, міжнародні конфлікти були виконувані, тобто вони були знищені. Як це працює, ми будемо сьогодні говорити. А наступне – це принципи міжнародного права, права правосуддя, і, але право міжнародної юстиції має таку ж назву. А, є три принципи. Перший принцип – нема єдиного суду. Фрідріх Фромхольт Мартенс писав, що нема судів, нема взагалі міжнародних судів, і це вірно. Це вірно для дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Але сьогодні ми маємо, ну не дуже багато, але ми маємо, ми, ми, ми бачимо суді, міжнародні суди, але і сьогодні нема єдиного суда. Тобто нема, ну, наприклад, в, в Україні є дуже багато судов, але є і загаль, ну, є, є вищий суд. А, Верховний суд, Конституційний суд – це вищі суди. Але в міжнародному праві е, так не, так не працює. Нема такого вищого суду, вищого суду міжнародного права. Є окремі суди, і ми будемо про них сьогодні говорити. Я вибрав чотири міжнародних суда, і ми будемо про них говорити. Друге, другий принцип – це має назву конвенційний базис. Ну, що таке базис? Базис – це юридичне обґрунтовання існування суду, того или іного суду. Щоб суд з'явився, він потрібна конвенція, потрібен пакт, потрібен договор. Договір, і в цьому договірі сторони засновують цей суд. Нема договіра, нема суду. І е, кожний суд має в ґрунті, в своєму ґрунті має конвенцію. І кожна така конвенція має дві частини. Перша частина, вона має матеріальне право, матеріальні норми. Ну, наприклад, Римський статут в першій частині має склади кримінальних дій. Це перша частина. Наприклад, Європейські, Європейська конвенція, яка засновує Європейський суд прав люди, з прав людини, вона в, пер, в першій частині має перелік прав людини. Це матеріальне право. І друга частина конвенційного базиса і кожного пакта – це процесуальна частина. Вона прописує, наприклад, скільки суддів в цьому, в цьому суді. Вона прописує саму процедуру прийняття рішення цими суддями. Вона прописує юрисдикцію цього суду. І це кожна така конвенція має процесуальні норми. І ми сьогодні також будемо про них говорити. І третій принцип, принцип міжнародної організації. Кожний міжнародний суд – це міжнародна організація. Вона була створена для того, щоб вирішувати конфлікти між, ну, між державами, але між державою і громадянином, і, і, і et cetera, et cetera, et cetera. І ми, ми, ну, наприклад, суд, Міжнародний суд ООН – це міжнародна організація в складі ООН. А, наприклад, Міжнародний, Міжнародний кримінальний суд – це окрема міжнародна організація, але вона має відношення к європейській, ну, к європейській системі міжнародного права. Такі принципи міжнародного права. І останнє питання про поняття – це види. Які види міжнародних судів е, існують? Я вибрав чотири міжнародних суда. Є, ну, є більш, звичайно, більш міжнародних судів, але не також, ну, не дуже їх багато. І я поділив їх на дві частини. Два вид, види міжнародних судів. Перший вид – це арбітраж. Арбітражі. Що це таке? Арбітражі – це таке утворення, що вирішують конфлікти між, між стосунки, конфліктні стосунки між суб'єктів, суб'єктами міжнародного права. Ну, наприклад, я маю мої, я маю інтерес, і е, мой е, контрагент також має інтерес. І е, наші інтереси, вони різні. І ми не можемо прийти до єдиного, не, ну, до єдиної мети, наприклад. І ми йдемо до третьої сторони. І це арбітраж. Третя сторона говорить, питає Роман Григорович, які ваші аргументи. Я говорю мої аргументи, друга сторона говорить свої аргументи. І арбітраж він вирішує, він вантажить, і він говорить, наприклад, ви, Роман Григорович, зробили дурницю, ви не маєте права такого права. Це має назву арбіт, арбітраж. І які суди працюють в цьому, в цих межах, в межах арбітража? Ну, це є три суда. Перший суд – це суд ООН, Організація Об'єднаних Націй. Він вирішує, він вирішує конфлікти між державами, тільки між державами. Одна держава має проблеми з іншою державою, і вони ці проблеми повинні вирішуватись в межах суда ООН. А другий суд, арбітраж, суд арбітраж, це Європейський суд з прав людини. А він вирішує проблеми, конфлікти між держави з одного боку і громадянина, але юридичної особи з іншого боку. Це, це, це також арбітраж. І третій суд – це Міжнародний морський суд. Він вирішує морські конфлікти, конфлікти, які, які виникають, являться в галузі, в такої, в такій галузі міжнародного права, як міжнародне морське право. Він, ми будемо сьогодні о ньому говорити, дуже цікавий суд. І ми будемо говорити о кожному суд, суді, і будемо говорити, о, наприклад, я буду е, говорити про прецеденти, які були в цих, в цих судах. І є друга, друга частина, це кримінальні суди. Ми говорили, була лекція «Міжнародне кримінальне право», і в, в межах цієї лекції я говорив про це, цей вид судів, це кримінальні суди. Є міжнародні стосунки і є порушення міжнародного права. І щоб покарати людей, але держави, які порушують норми міжнародного права, був створений Міжнародний кримінальний суд М К С, М К С. І ми про нього тож, також сьогодні будемо чуток трішечки говорити. І у мене усе про поняття міжнародного правосуддя, і ви маєте можливість ставити питання до мене в Ютубі, в чаті і в Зумі, де я бачу наших студентів.